Продовжуємо говорити про розвиток креативності, а саме, як ми можемо використати е, саме креативні завдання для подолання освітніх втрат. Хоча розвиток креативності треба враховувати в своїй роботі з учнями постійно. Ми говорили про те, що креативність – це творчість, і саме рису особистості, яку треба розвивати під час уроків, це самостійна творчість. І цю рису необхідно і сформувати одночасно, підтримувати, якщо вона є, і надавати розвитку постійно. Для цього певні умови повинні виконуватися. Якщо ми подивимося, які ж умови для нас будуть суттєвими, то в першу чергу це створіть дитині затишну, безпечну психологічну обстановку, так як ми зараз і говоримо. Але навіть в укритті, якщо дитина буде вважати себе захищеною і їй цікаво буде займатися завданнями, саме креативними завданнями з математики, це також буде сприяти подоланню освітніх втрат і випрацьовуванню певного алгоритму дій. Друга умова – це треба підтримувати схильність до творчості. Те, те, що ми говоримо з вами вже не один раз, е, в математиці є рутинні завдання, коли треба просто відпрацювати. Але для того, щоб відпрацювати певний матеріал, це не обов'язково повинно бути мільйон однотипних завдань, які записані у вас на листку чи у підручнику, і ви просто їх виконуєте. Всю цю роботу можна обгорнути певними ігровими завданнями. Сьогодні ми про це також поговоримо і наведемо приклади. Наступне. Треба бути терпимими до дивних ідей. От дуже негативно впливає на розвиток творчості, коли вчитель говорить: ні, мені видніше, і ти тому роби тільки тим способом, який я розказала. Треба вислухати всі ідеї, знайти раціональне зерно, показати його, а потім надати дитині можливість проаналізувати, наскільки раціонально чи нераціонально виконане завдання, як можна його покращити, це виконання. Наступне. Треба давати можливість побути одному. І про що ця умова? Ця умова якраз про досвід, який є за кордоном, коли для подолання освітніх втрат клас ділився на якісь групки, і одна групка була в одному приміщенні, інша йшла в бібліотеку, третя ще в вільний клас, і кожна групка займалася певним рівнем завдань і якраз обговорювала під таким дружнім наглядом вчителів або помічників вчителя обговорювала всі ідеї, випрацьовувала алгоритми самостійно і могла дійсно вдосконалити свої навички. Треба допомагати будувати систему вартостей, тому що без виховних моментів, без яких е, людських потреб врахування, да, і задоволення, ми все рівно не обійдемося навіть на уроках математики. Е, подивіться, треба давати, виявляти, вірніше, симпатію до е, незграбних спроб висловлювати свої думки. Якщо зупиняти і не надавати можливість виявляти свої думки, то тим самим дитина просто закривається і більше ніколи не почне висловлювати думки і просто-напросто буде втрачена у взаємодії з вами. Підтримка, так? І стати розумним авантюристом, тобто спробуй, і в тебе вийде, і якісь дуже нетипові певні операції виконувати, а потім проаналізувати їхню дієвість. Все, що тільки що я сказала, ми можемо, зрозуміло, у таких формах роботи втілювати. Ви бачите, що це ділові творчі ігри, семінари, виступи, тести, роздуми, робота з підручниками, задачі, задачі малюнки, самостійна робота, дослідницька, експериментальна і так далі. І таких ідей може бути дуже багато. І ми можемо розглядати, тому що ми говоримо про ігрові моменти на уроках для розвитку креативності, якраз е, повинні розглядати методику проведення ігор. Що вчитель е, повинен зробити, щоб ігра вдалася? Дивимося. По-перше, треба чітко розуміти мету гри. Ви бачите, що які уміння, навички ми повинні розвинути під час е, цієї гри, який момент саме навчальний, йому треба приділити найбільше уваги, які виховні цілі будуть в цій грі, кількість гравців, дидактичні матеріали, посібники, які будуть використовуватися, на який час повинна бути розрахована ця гра. І, е, відповідно, як забезпечити участь всіх школярів, як організувати спостереження, які треба зміни вносити. Всі ці моменти, особливо фінал, який повинен бути заохочуваним для наступної гри і мотивувати учнів ще працювати. Ці моменти треба, щоб обов'язково вчитель продумував перш ніж починати грати. Наприклад, Для того, щоб перевірити домашнє завдання, ми можемо використати такі ігри. Доміно, знайди помилку, день, ніч, вірю, не вірю, розшифруй вислів, кросворд. І е, можемо навести приклади для цих ігор. Гра «Вірю, не вірю». Вчитель показує картки, на яких написані якісь твердження, а учень повинен говорити, вірить він чи ні, і обґрунтовувати в разі потреби. Приклад, п'ятий клас. Звичайні дроби і дії з ними. Ви бачите, що на е, картках записані різні порівняння дробів, і треба просто швидко обґрунтувати, так чи ні, вірю, не вірю, тим самим можна перевірити велику кількість дітей на знання правил порівняння дробів. Наступна гра – доміно. Є початок, знайди кінець. Причому доміно може бути абсолютно різноплановим, крім того, знайди кінець, ще й може бути збиратися якась картинка, як пазли тощо. Ну і наведемо приклад. Восьмий клас, геометрія, теорема Піфагора. Трикутник, у якого є один прямий кут, називається. І треба знайти, що прямокутним. Сторона прямокутного трикутника, що лежить проти прямого кута, називається. Складність питань можна варіювати, дивлячись, на якому етапі вивчення цієї теми ви знаходитеся. Наступна гра «Знайди помилку», коли вчитель спеціально пише певні завдання з помилками, а учень повинен знайти їх. День-ніч. Це те ж саме, що вірю, не вірю, тільки в певних твердженнях учні або сидять рівно, коли вірять, або, скажімо, нахиляють голову, наче сплять, коли ніч. Дивлячись, яким чином ви хочете обіграти ту чи інший матеріал, ви можете це використати. Поспішай та не помиляйся. Ця гра полягає в написанні математичного диктанту. Наведемо приклад. Десятий клас, геометрія. Якщо твердження, яке звучить істинне, ставить один знак, якщо хибне, то інший. І надиктовуєте твердження, і відповідно виходить якась крива. В кінці можна показати слайд з цією кривою, і учень може сам проаналізувати, правильно виконане завдання чи ні, і в якому була помилка, і відповідно виправити її. Вивчення нового матеріалу. Може бути ділова гра, будівельник, конструктор, проєктування, математичне моделювання, кругові завдання. Ці е, завдання, наприклад, ділова гра будівельник. Що це означає? Вони виступають в ролі будівельника і е, розрахувати треба, якщо це алгебра або практичне завдання, з геометрії змоделювати певні виміри і побудову якогось креслення. Математичне моделювання – це коли е, моделюються фігури або їхня комбінація многогранників. В основному це геометрія старші класи, тому Крім е, тому це достатньо широкий спектр завдання використовувати, крім побудови олівцем в зошиті, можна ще й різнопланові програми, які надають можливість і покрутити утворену фігуру, і знайти недоліки в своєму зображенні або в своїй моделі. Наприклад, якщо розв'язуємо у п'ятому класі задачу, вона може бути ось такого плану і зробити рисунок, і потім зрозуміло, що треба проаналізувати повністю всі складові цієї задачі, зрозуміти, про що йде мова, звернути увагу на розмірність, так, і правильно оцінити площу підлоги і зрозуміти тоді, яка ж відповідь повинна бути і яка повинна бути площа однієї цеглини з найменшою товщиною. Ось приклад програми, яка е, дає можливість будувати многогранники, їхні перерізи і вести одночасно обчислення. Можна задавати і обчислювати як площі бічних поверхонь, так і об'єми, вирізати певні частини і утворювати нові многогранники, аналізувати, можна чи не можна описати, вписати кулю. Для актуалізації опорних знань можна використовувати ігри сходинка, математичне лото, естафета, мовчанка, лічба доповнення. Для закріплення знань ви бачите, хто швидше, кодовані вправи, художники, наприклад, чарівне число або лабіринт. Чекаємо вас на зустрічі номер п'ять.